Стан доріг на Полтавщині такий плачевний. Ми знаходимося на дорозі обласного значення. Балансоутримувач є агенція місцевих доріг Полтавської області. Це Семенівка, Худоліївка. Ремонт трошки робився років 5 назад, але після того в когось ума хватило випилять великі дерева. Асфальт почав перегріватися на сонці. В результаті руху транспорту дороги повністю пішли. Це згідно там постанови Кабінету міністрів, який придумав, що 8 метрів від полоси не повинно бути дерев. Ці дерева садилися не просто так, а вони виконували функцію затримку вітру і щоб сонце не нагрівало. Повипилювали, гілки позалишали на обочині, і це випилили 2-3 роки назад. І ніхто нічого не прибирає, піднімається парус, яка обочини зрушує повністю. Дорога повністю розпадається. Були ясени, випиляли всі ясени, а там один куб ясена до 40 тисяч коштує. На одному кілометрі заробляють до 5 мільйонів. Кілометр випилять, продать до 5 мільйонів, вже так підраховували.